Пожежна безпека важлива умова функціонування розважальних закладів. І більшість власників хмельницьких нічних клубів зробили усе, аби попередити лихо. Пожежна сигналізація, вогнегасники, евакуаційні виходи до надзвичайної ситуації тут готові і в день, і вночі кажуть, не нехтують, бо знають на шальці терезів безпека їхніх клієнтів. Все робимо для того, щоб не було цих слідкуємо і за протипожежною безпекою. Ну і щоб люди дотримувалися протипожежної безпеки і наші. Відвідувачі і наші працівники також дотримуються. є вогнегасники, і наші працівники проходять раз в півроку. Інструктаж проводимо з ними, як боротися з пожежею, як не допустити пожежу, як користуватися вогнегасниками і шлангами і так далі. Тому коті. обезпечити життя власних клієнтів, на жаль, намагаються не всі власники розважальних закладів міста. У цьому закладі про неї взагалі напевно й не чули. Про те, що власники цього нічного розважального закладу хронічно нехтують правилами пожежної безпеки, фахівці Держтехноенбезпеки знають напевно. кажуть, тут по. Стійно ігнорують приписи державного пожежного нагляду за час існування закладу. Сюди не придбали навіть жодного вогнегасника, і це далеко не всі порушення. Відсутній другий евакуаційний вихід, об'єкт не обладнаний автоматичною пожежною сигналізацією, відсутні первинні засоби пожежогасіння, інструкції. Про порядок дій у разі виникнення пожежі та плани евакуації. В такі заклади передбачені два виходи для швидкої евакуації у разі виникнення пожежі. Вихід лише один зменшує час для рятування людей на пожежах. Використання несертифікованих дерев'яних матеріалів сприяє швидкому розповсюдженню пожежі. Такі серйозні недоліки у протипожежному. Протипожежного характеру ставлять під загрозу перебування відвідувачів у цьому закладі. В адміністрації розважального закладу нам відмовили пояснювати причини цих правопорушень, які робити відеозйомку на території клубу. кажуть, не хочуть влаштовувати цирк. Однак у більшості нічних хмельницьких закладах вітають профілактичну роботу працівників держтехногенбезпеки, бо робота пожежних не забаганка, а справжнісінька необхідність. Такі перервки потрібні в закладах ресторанного господарства, адже нас відпочивають гості, за безпеку яких ми несемо відповідальність завдяки працівникам пожежної безпеки, завдяки їхнім консультаціям, ми зможемо зробити так, щоб наші гості залишалися у безпеці. Профілактичні рейди стартували не лише у Хмельницькому. Такі заходи нині проходять по всій державі. Передумовою їх проведення стала бразильська трагедія, під час якої загинуло 245 осіб. І нехай нас розділяє океан, але це жорстокий урок для всіх. Трагедії легше попередити аніж ліквідовувати наслідки. Головна причина таких ситуацій, незалежно від місця і країни, не дбали ставлення власників масових розважальних закладів до пожежної безпеки. Економія сотні другої гривень на придбанні реманенту зрештою може об. Обернутися катастрофою.